Почитайте Пушкіна, як треба знищувати там польських там дітей, там, розумієте? Почитайте їхню літературу, почитайте їхню філософію. У них все замішано на брехні. От все. А брехня – це перший знак слуга дьявола. У них все замешано на брехне. Они брешут так, что сами этому верят, и сами попали в этот капкан. Ну, капкан. Вони так набрехалися, що українці ніхто, що зараз так ну, вигрібають.
Від нікого, да, від тих, хто ніхто.
Розумієте? І от правильно, да, и вы правильно говорите, что это энергия зла, которая может планету знищить, розумієте? Вони там угрожають там атомними бомбами, там всім ділами. Вони даже не думають о том, що та там може там людина одна або мільйон, ну, загинути, розумієте? І чому і многі держави, які трошки теж думають про майбутнє, от, допустим, тот же Китай, що б ми там не говорили, але вони не живуть прошлым, розумієте? Вони хочуть все-таки жити, да, там трошки інша там філософія, інша культура там в управлінні держави, я її не приветствую зовсім, да, але вони все-таки думають про майбутнє, розумієте? А эти ж не думають про майбутнє зовсім. Вони думають, что было раньше, мы заново можем повторить. Что вы можете повторить? Вы даже Другу світову війну без України, без Штатов в жизни ніколи б не виграли. В природі своей, без 15 республик. Там немцы каются перед россиянами. Я говорю, заспокойтесь. Россияне не выиграли войну. Выиграл Радянский Союз. Это же не Россия. Это 15 держав. И крім того, там Штаты, которые полностью дали всю зброю, там технику, там буквально все дали, короче говоря, чтобы только перемогти. И сами там, короче говоря, с английцами сражались. А вы только перед одними россиянами как бы, ну, какаетесь, розумієте? Это все тоже на брехне. Бачите, у них все построено на брехне. А правда требует ясности. Правда дуже сильна. І вона переможе. І тому я впевнений, і тому, коли впала, я ж кажу третій раз, не кажу, коли впала ракета, я сказав, все, Росія попала. Україна.
Пане Петре, от, говорячи про вашу картину, до речі, теж хотіла запитати, а ви вже відповіли, який меседж ви вкладаєте в цю ідею. А ось дивіться, це в тему буде. Вони ж ще, говорячи про сенси, да, сенс життя людського і взагалі все, що з цим пов'язано, про місію. Вони що зараз роблять? Вони культ смерті роблять. Вони впевнено, ну, відверто кажуть, і за допомогою попів своїх так само, і не тільки, що вмирати за ідеї свого фюрера – це добре.
Фюрер каже матері, що ваш син недаремно народився, бо він подох, вбиваючи так званих укропів. Краще померти так, ніж від водки, вони обезцінюють життя навіть своїх рабів, ось цих руських. І вони отруту цю, отруту російського миру, вони самі себе отруюють, і вони намагалися отруїти світ цією отрутою. Оцей культ смерті, це ж ну, не просто антиприродньо, антигуманно, це просто якась антицивілізація, яку Росія створила в себе та намагалась нею, і намагається ще досі нею якось зачарувати світ.
Ви правильно все говорите. Вот это 100% ви кажете правильно. Я только хочу трошки добавити. Вони говорять, що ти за мужик, который що не можеш застрелиться. Розумієте? Ну, это их философия такая. Вот. И вона ж була так, у них не то, що там вчора там народилася, розумієте? Вона там уже там столетиями у них така. У них же замешана на Чингисхане, там, замешана там на китайской там некоторой философии, розумієте, на угрофинской. Вот. И тому для них пойти воевать, это, ну, украсть. Ну, не украл, там, ну, попал, ну, пошел застрелился, ты же мужик, розумієте. И нести людям тільки разрушу. Ну, вот, допустим, русский світ. Скажите, де вони що принесли людству? От де? В Грузії там, чи в Молдові там, чи тут в Україні. Ну, слава Богу, тут очі українців кажу, що вони трошки вже дорослі, що вже трошки взрослеють уже і трошки вже бачать. Якщо вони плохо читали книжки, тільки один голодомор, що тільки, ну, тільки приніс. Розумієте? Поэтому энергия зла збирається. Об этом писал, кажу, Репин. Легионы, темные легионы ходят по свету и все разрушают. Это писал Репин в своих дневниках. Легионы темные. А українці борються і перемагають, і переможуть.